Вітаю всіх в себе на каналі, мене звати Ірина. І зараз пропоную вам тарогороскоп для раків. Лютий 2023 року. Що ж чекає на раків? Будемо дивитися на події на колоді Ленорман Телема. Ось ми її зараз помішаємо. Колода готова, але дамо ще один раз. Також попросимо підказочки, чого іменно це буде стосуватися у Арканум Таро. Так, що ж вони нам підкажуть? Сьогодні карти хочуть дуже багато говорити, спішать прям. І подивимося підказочку, що ще захочуть додати нам. Сібілли, італійські карти. Дуже говорять, хочуть, теж дуже розмовляючи. Ну що ж, приступаємо. Раки, лютий 2023 року. Ой, а тут з фінансами щось зв'язано. З прибутком. Подивимося, подивимося, прибуток у вас буде, раки, в лютому місяці. Щось тут зв'язано з прибутком. І що тут зв'язано? А, тут прибуток, можливо, прийде вам з далеких світів. Скажімо так, через інтернет, якийсь перевід, можливо, вам хтось заплатить. Але ці гроші ви не то, що ходили сьогодні на роботу, кожен день сьогодні одержали зарплату. Ні. Ні, тут прибуток, можливо, ви працюєте онлайн, це може бути тоді так. Але, скоріш за все, це подарунок приємний, бонуси, доплати, премії. Не те, чого ви не чекаєте. Зарплата, ви ходите кожен день, відповідно, чекаєте зарплату. Тут йде мова про, можливо, з якихось державних інстанцій ви чекали там. Так що подивимося, ну-ну-ну, що ще нам підкажуть сібіли. Так, тут з якихось державних інстанцій. Державних інстанцій ви нарешті одержите гроші. Ви їх могли чекати довго, могли втратити надію, але вони прийдуть, так що в лютому місяці чекайте, раки, чекайте на грошики. Нехай так і буде. Всього найкращого. Зустрінемося на слідуючих відео.